Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. двадцятого серпня після обіду сталося немислиме. Телеграм-канали пишуть, що Зе Ес У накрили тимчасовий табір військовополонених під Тьоткіно. сто двадцять наших хлопців та дівчат звільнено з підвалів. Серед них і жінки полонені, і навіть три пілоти, які не так давно попали в полон. Росіяни не встигли їх вивести на підконтрольну собі частину. Блискуча спецоперація Ес Бе У, пише партизанський телеграм-канал «Топор Помсти». Інформація перевіряється, усі повідомлення згодом по закінченню Курської спецоперації. Наразі відповідні роботи ведуться. У той же час російське командування перекинуло до Курської області військових повітряно-космічних сил, яких списали мотострільці. Як поінформувало видання «Важна історія», таке раніше ухвалили через брак особового складу. А за словами джерела інтернет-газети, до складу підрозділу увійшли бійці охорони, інженери, механіки, невелика кількість офіцерів із льотного складу. У піхоту перевели і військовослужбовці одного з російських космодромів, а також персонал спеціальних складів повітряно-космічних сил. Напередодні Збройні сили України успішно атакували уже другий міст через річку Сейму у селі Зване Курської області Російської Федерації. Авіаудар пробив дорожнє полотно, важка техніка по ньому вже точно не поїде. Як і по мосту в Глушкові, один із його прольотів повітряні сили Зе Ес У обвалили у ніч на п'ятнадцяте серпня. Таким чином у російської армії у розпорядженні залишився тільки один міст через річку Сейм у селі Карижа. Атаки вже значно вплинули на логістичні можливості противника. А якщо і третє місто буде знищено, в оточення ризикують потрапити тисячі російських військовослужбовців. Курський напрямок мінус ще один міст. Авіація повітряних сил влучними ударами з повітря продовжує позбавляти ворога логістичних можливостей, що суттєво впливає на перебіг бойових дій, повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. Операція проходить саме так, як і розраховували, заявив президент України Володимир Зеленський. За його словами, сили оборони закріплюються на підконтрольній територіях російської Курської області. Хоробрість українців робить великі речі. Зараз зміцнюємо наші позиції. Плацдарм нашої присутності стає сильнішим. Я хочу подякувати кожному воїну, який це забезпечує, усім солдатам, сержантам і командирам, наголосив глава держави. За тиждень з дванадцятого до вісімнадцятого серпня українські військові позбавили російську армію майже півтори тисячі одиниць техніки та озброєння, підрахувавши сухопутних військах Зе Ес У. Це чи не найкращий показник за період повномасштабного російського вторгнення. Як трофей українським десантникам під Курськом вдалося захопити новітній російський танк Т дев'яносто М «Прорив». Самі росіяни при цьому в паніці покинули бойову машину без бою, попередньо спробувавши вивести її з ладу. Десантники зазначили, що тепер «Прорив» знищуватиме своїх же творців.
Назвали ми його «Пиріжок», оскільки він такий солоденький пиріжок трапився нам. Відпрацювали і дивимося, між деревами проглядається такий шматок металу, дивимося, техніка стоїть не заведення. У всякому разі нам попався цей пиріжок, і хлопці, які знають, що робити з такою великою технікою, сіли, поміняли акумулятори, завели в десятере. Нарешті і приїхали. Їхні слова. Та ну на цьому барахлі їздити башто не крутанути. Важелі з п'ятого разу залазять на своє місце, розповів офіцер вісімдесятої окремої десантно-штурмової Галицької бригади Зе Ес У Ігор. Масштабних втрат російська армія зазнає і в живій силі. Менше ніж за два тижні операція у Курській області Зе Ес У взяли у полон сотні росіян. Багато з них строковики, а яких, за словами російського директора Путіна, і в зовнішньому бойових дій немає і не буде. Пропускна спроможність колони не дозволяє привозити військову відразу великі групи, тому доводилося здійснювати кілька поїздок, дотримуючись усіх протоколів. Їх переодягають, миють, а потім розподіляють по камерах. Потім правоохоронні органи проводять процеси фільтрації. Якщо все перевіряється, їх відправляють у табори. Там утримуються інші військовополонені, де вони чекають обміну, пояснив український військовий. Щоб протистояти операції Сили оборони у Курській області, РФ перекидає у регіон військових, зокрема за тимчасово окупованих територій України. Хоча Росія установила оборонні лінії та мала прикордонні війська у цьому районі, вони не були готові відповісти на штурмові сили кількох батальйонів. Після початку безладу і дезорганізації російських сил розгорнули великі сили в регіоні, зокрема, ймовірно, з інших місць вздовж лінії зіткнення. Вони також почали будувати додаткові оборонні позиції, намагаючись перешкодити українцям. Йдеться в повідомленні оборонної розвідки Міноборони Великої Британії в соцмережі Ікс. Операція українських сил у Курській області ілюструє, як маневрова війна може стати ефективним засобом для боротьби з військовою російською армією, що переважає українську в живій силі та кількості техніки. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить і сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.